двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Перший день, що не падає дощ і тепло. На дворі в тіні вісімнадцять градусів. Дивіться, що робиться на пасіці. Бджілки матово, масово облітуються. Поставимо догонку, щоб почистили. Льот просто бомбезний. Таке відчуття, що всі бджоли вилетіли на вулицю. Шум неймовірний. Будемо надіятися, що візьмемо ще метку. Казка, просто казка.